Алло. Та, Таня, поясни, Таня Назаренко у нас на місці, може пояснити, що відбувається.
Алло, я тебе дуже погано чую.
Тоді нічого не кажи, ми звук чуємо. Хай твій звук тільки те, що говорять, там, пояснює Кличко, Тягнибок.
Алло, Романе, повтори, бо я тебе дуже погано чую. Тут люди скандують, що вони не вірять опозиції.
А що говорить Кличко? Ми там чули його на фоні.
Він закликає людей, щоб бодай до завтра вони трималися перемир'я. От. Люди скандують.
Революція! Тільки революція! Змінити цю владу. І будемо робити все для цього. Але я не хочу.
Алло.
Та-та-та, так а які результати сьогоднішніх перемовин?
Вони, власне, говорять про те, щоб зараз мітингувальники дотримувалися. О, Боже мій, я перепрошую, бо тут просто страшенна стрілянина. Люди дуже багато питань хочуть задати опозиції. Одна жінка прямо тут кричала, кричала, що вона, можливо, це загиблих, і вона хоче задати питання опозиції. Опозиція говорить про перемир'я. В разі перемир'я пообіцяли, що випустять людей, ті, які зараз у СІЗО знаходяться у райвідділках. От. Це те, що було заявлено опозицією поки що.
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Ясно. Погано чути, Тань, ну ми хочемо все ж таки на відео побачити, що там відбувається. Не чути, Тань, пізніше тоді наберемося, розповіси, а зараз нас відео більше цікавить. Там.